Друзі, вітаємо вас! Ви на каналі «Пані в Законі». І у нас канал в лапках чудових новин законодавства і того всього прочого. І знову у нас, ви ж знаєте, що нам дуже багато хто дзвонить, і у нас повниться, значить, дуже багато різних повідомлень.
Щось зі звуком.
Що там?
Трошки
В смислі зі звуком?
затиснувся звук. О.
Ви нас чуєте? Напишіть, будь ласка, чуєте, бачите все, чи все окей. Тому що у нас сьогодні тема така про перекази з картки на картку між фізичними особами, тобто звичайними людьми, звичайними користувачами, там Приват24, Монобанку і так далі. Значить, у нас з'явилися новини, що наш регулятор все ж таки вирішив взятися за людей, за дрібні перекази, і 100, і 200 гривень поговорюють. І от, до речі, нам і дзвонили, і писали люди, які казали вже, що у них є випадки блокування. Тому готуйтеся, будь ласка, беріть цю інформацію на озброєння. Зараз Марія вам пояснить, що це, звідки воно взялося, що це за історія.
Друзі, ми попередньо на своїх каналах пояснювали, що Національний банк України береться за перекази, які йдуть з карти на карту. Ми писали короткі відео вам, однак дивимося, що щось ви не звертаєте на то уваги, не знаємо, до речі, чому, тому що це надзвичайна інформація.
А я знаю, чому. Це ж анонсувалося не один раз, а до цього конкретно воно так і не прийшло. Тому люди не реагують на це. Ну, скоріш за все. Це ж анонсувалося вже і раніше. Ну, можливо, ви думаєте, що це знову ні до чого не призведе.
Анонсувалося. Але насправді Нацбанк вже неодноразово звужує взагалі варіації для переказів з карти на карту. І, зокрема, зараз це попередньо було обмеження встановлене з метою боротьби з тіньовим начебто бізнесом, і там зазначалося, що так будуть контролювати, щоб не було переказів надвеликих на пенсійні картки, на картки студентів. Нещодавно я вам про це писала відео, через те, що начебто там тіньові бізнеси, зокрема там гральний бізнес, начебто щось там через ці карти пенсіонерів та студентів щось пересилає. І було обмежено встановлення з приводу 30 переказів на місяць. Однак з 3 червня 2024 року, друзі, Нацбанк новий лист видає.
Це лист, він якби лист регулятора до банків, що банки мають керуватися цим листом. Тобто це не оце закон, що ви зараз будете питати, який закон. Ні, це внутрішня така інструкція, так, до дій.
От Марина вже написала: моїх знайомих не дає змоги на переказ кошти родичам. Друзі, так, дійсно, і від вас, чому ми вирішили цей ефір зробити? Тому що від вас за останній тиждень нам надходить багато скарг, і ви питаєте, що сталося, чому Приватбанк, зокрема, починає блокувати мої картки, я ж нічого такого не роблю.
З кожним днем все радісніше життя.
Ось. А виходить, яка історія? Якщо ви навіть своїм родичам системно надсилаєте кошти, то це вже будуть контролювати. І Нацбанк банкам надав розпорядження своїм листом від 3 червня 2024 року контролювати перекази навіть номіналом 100 гривень.
Ну, то уявіть, ви на ярмарок приходите або на базар, так, і буває таке, що ви продавцю, наприклад, скидаєте на картку за ту саму картоплю або там ковбаску, якщо у вас налічки немає. Це ж дуже розповсюджена така історія за номером карти оплата. Тобто всю цю історію її можуть зараз прикрутити. І саме, що цікаве, знаєш, можна дуже багато обговорювати, чи дійсно потрібна прозорість в Україні, чи дійсно потрібне оподаткування чітке всього на світі і так далі. Але не враховується одна така річ, що прозорість як в Європі по платежах родичам, там, надходженнях на картах – це одне, а можливість заробити, соціальна захищеність населення, її рівень доходів і її змога знайти адекватно оплачуєму білу роботу і так далі. Це ж все зазвичай не на тому рівні знаходиться, нам не це обговорювати, ми всі це знаємо. Тому, ну, що вам можна тут порадити? У кого є ФОПи там і так далі? Треба придивитися до своїх оцих дрібних платежів. Скільки ви що перекидаєте і так далі. Тому що там в тому листі, да, здається, мова навіть йшла за 10-20 платежів по 100-200 гривень.
Так, друзі, тобто там мова йде навіть вже не на величезні кошти, як це було попередньо, але там йде уточнення і фокусування Нацбанком для фінансових установ, тобто банків, які мають контролювати тепер, от, наприклад, якщо у вас системно кожного дня находить навіть по 100 гривень, навіть по 50 гривень, але системно 3, 5, 4 платежі.
Ну, на день, на день. Особливо, якщо ці суми, вони однакові.
Так, то це все...
Наприклад, 180 гривень, 5 разів на день, там щодня.
То, так, то це все буде тепер і банками контролюватися. Раніше, от ви питаєте щодо донатів, от ви донатите, да? Насправді банк буде проявляти, ну, виявляти, що ви робите.
От людина питає, як донатить. От, до речі, з донатами і з цими банками можливість ще є, я так думаю, тримати ці банки або конверти.
Для збирання коштів, як донатів.
Так. Але якщо це сформовано, тобто якщо ви донатите, наприклад, волонтеру на його особисту карту, а волонтер особисту карту не заявив податковій як карту для збирання, наприклад, на волонтерство, на допомогу військовим, там є спеціальний окремий перелік, і там є процедура, як ці карти треба заявляти, то, друзі, тут проблема в тому, якщо волонтер цього не зробив або він не знає, що це треба зробити, то навіть і до донатів можуть такі застосовувати насправді вимоги. Тобто можуть питати, от, наприклад, волонтеру, який не заявив свою карту як таку, що він збирає ну, на щось, да, от заявляє якийсь збір і він збирає на щось, то так, це може бути претензія і до волонтерів.
Ну, жінка пише, якщо військовий пересилає зарплату дружині, там мамі хтось висилає, да, звідкись там гроші в допомогу до пенсії. Якщо ви там, я не знаю, робите якісь манікюри або репетиторствуєте, ну і так далі, різне всяке є, або хендмейд щось там робите, продаєте, там, ну, такого розряду, я так розумію, що спрямована саме на виявлення вас, як людини, яка приховує доходи від підприємницької діяльності, і обкласти вас податками. Тобто, ну, на сьогоднішній день така історія. До речі, у кого що блокують чи не блокують, будь ласка, пишіть, діліться ситуацією, для того, щоб інші люди могли зрозуміти, що відбувається. Тому що Марія правильно сказала на початку стріму, що ви не звертаєте уваги дуже часто на серйозні речі, на оці фішки з картками. Як ви не звертали уваги на закон про реєстр військовозобов'язаних, а тепер виявляється, що про вас все всюди видно, розумієте, вдоль та поперек. Тому я вам скажу, що ну, як це можна оцінити? Людина, яка хоч якось заробляє таким чином, навіть небагато, вона не платить податки, і це неправильно. Але ця людина під час війни, вона все одно споживає товари та послуги. І враховуючи те, що вони там щось хочуть і той самий НДС підіймати, да, ну, по крайній мірі такі розмови ходять, то людина все одно, маючи гроші, вона все одно споживає і приховані податки вона все одно сплачує. Не знаю я, наскільки це адекватно і ефективно зараз таке робити, але ну, ця тенденція, вона є, і можна зараз сказати про те, що те, що давно... Це, знаєш, як ота легенда про вовка та овець, що кричали «вовк-вовк», так, а коли він прийшов, ніхто не зреагував.
Да. А потім не звернув увагу.
О, це, мені здається, бо дуже багато закидували за ці картки.
І коли кажуть, що треба закон там щось приймати, міняти, там досить багато прийнято законодавства регуляторного з цього приводу, і про ризикові операції, там про все на світі. Тому якщо там покопатися, там можна і ногу зламати. А їм достатньо на сьогоднішній день просто листа, щоб почати щось виконувати, якісь вказівки в цьому листі регуляторного органу.
Угу.
А яка буде реакція суспільства на це, ну, зараз ніхто сказати не може.
Анюта питає, то що, тепер не можна буде репетиторів сплачувати на карту? Дивіться, так, тобто це буде контролюватися, репетитори, хто вдома викладає діткам. Якщо немає ФОПу, тобто якщо це не на ФОПівську карту будуть надходити регулярно, навіть по 3-4 платежі на день, але там, наприклад, по 300-400 гривень, то у банка ну, так, тобто, якщо такі платежі будуть відбуватися без реєстрації діяльності як підприємства, друзі, то на такі речі тепер будуть з червня місяця банки звертати увагу.
Ну, там, да, обычно там логопед, наприклад, там 500 гривень заняття, да?
Нам дуже багато зараз писали.
Точної дати, до речі, ж немає цього, да? Що це, наприклад, завтра почнеться, чи це вже почалося вчора.
Ні, немає. Ні, ні, немає. Там просто лист написаний, датований, точніше, як рекомендації і наголошення на тому, що робіть, от банки, робіть ось так. А оскільки Нацбанк – це є основний регулятор взагалі всієї банківської системи, то це може вже виконуватися. До речі, нам багато людей писали і питали, що не так, чому починають блокувати картки, і Приватбанк вимагає там пояснень, звідки ці гроші. Нам писала жінка, яка тут сама виховує дитину в Україні, а її чоловік там періодично, от він підзаробив якісь гроші за кордоном, да, він давно там живе, він надсилає там по можливості. Вона пішла там купила їжі, вона пішла там купила дитині одне, друге, третє, і дитина ще відвідує репетиторів. Ось. Плюс заняття по плаванню, це все там певні кошти. І їй заблокували кошти, точніше картку цю. Він пересилав це по якійсь системі з Польщі просто. Ну, є перекази.
З другої сторони, жінка пише, одолжила у Львові гроші на проїзд, а потім повертає особисто, типу 500 гривень одолжила. Ну ви ж теж не перебільшуйте. Тобто, що ви відправили комусь 500 гривень, там це одне.
Та ні, це вже
Ми кажемо про систематичні, схожі за розміром регулярні платежі з різних карток на карту однієї людини, коли приходять від різних людей одні ті самі суми або схожі суми, або перекази.
системні. Або перекази. Перекази також сюди саме.
Тобто тут теж ви ж не змішуєте прям, що все вам зараз все заблокують, ви там 500 гривень не відправите. Ні!
Ми кажемо для тих, хто саме розуміє те, що може він щось продає на ринку, може він щось репетиторствує, реально щось таке робить, зверніть на це, будь ласка, увагу. Поняли?
Друзі, дуже вас просимо поширити наші стріми, полайкати для того, щоб більше людей могло на це звернути увагу, тому що це дійсно важливо. Ми дуже вас просимо все ж таки замислюватися над такими речами, тому що ми багато чого цінного для вас оголошуємо і заздалегідь, але чомусь, от знаєте, на серйозні теми чомусь не звертають регулярно увагу, але це неправильно, тому що, розумієте, це все воно, знаєте, як все одно потрошку-потрошку коло можливості вільних якихось там переказів щодо коштів, воно звужується. Потрошку-потрошку починають змушувати переходити на підприємницьку діяльність, контролювати це все. Для того, щоб все для вас не було зненацька. Тому що всі...
І взагалі, ви зрозумієте, в нашій країні зараз можливо все. І робиться щось. Отак за один день приймається. Ви вже мали це понять з того, що відбувається там останні 2 роки, як приймаються у нас рішення, закони, постанови.
Да.
І це може статися в будь-який день, що завгодно, <laughs> розумієте?
А тут ще... А як же тепер ви адвокати? <laughs> А ми офіційно працюємо, до речі, друзі.
А що ми адвокати? Ми ж по договорам працюємо про надання правової допомоги. У нас все офіційно йде.
Звісно, у нас все офіційно йде, друзі.
І у нас, до речі, немаленькі податки, я вам так скажу, що у нас податки досить серйозні.
Да.
І переглядати їх ніхто не збирається.
Да, нам зменшувати, до речі, не збираються. Ну, це таке. Дивіться, друзі, з приводу ще однієї особливості, яку ви запитали, з приводу податкова спитає, все буде гаразд, не робіть паніку.
Окей, не панікуйте.
Так ми не говоримо, щоб всі
Краса в очах того, хто дивиться. Не панікуйте.
Ми ж не говоримо панікувати, ми звертаємо увагу, що вам треба тепер на це звертати увагу. Якщо ви системно отримуєте на картки перекази, вам треба замислюватися для того, щоб ви в якийсь з днів не побачили, що ваша картка заблокована, а ви потім будете питати, що сталося. І будете потім розбиратися з банком і пояснювати, чому ви системно кожного дня або через день, або там 2-3 рази на тиждень отримуєте одну ту саму суму.
І що ви скажете? Або, наприклад, ви волонтер, який не знали, тільки зараз дізналися. От я бачила коментар, що написала, що дійсно, якщо ви маєте більше 25 переказів на карту, і ви є волонтером, ви маєте на податкові зареєструватися, а це складно, і ще треба звіти здавати, тому люди цим перейматися не хочуть, вони не реєструються.
Не хочу. Це ускладнює все, да.
Ми розуміємо, що це ускладнює, але дивіться, коли ви є волонтером, і коли на якийсь з днів ви зрозумієте, що ваша карта буде заблокована, то яким чином ви будете себе поводити? От що ви будете робити? Наприклад, от вам треба щось там оплатити, ви замовили, а у вас заблокована карта. Ви що скажете? Та це адвокати там колись паніку навели і все. <laughs>
Не панікуйте.
А не треба панікувати, треба ж просто аналізувати.
Ось вам релакс який оре. <laughs> Не панікуйте.
<laughs>
Але що ви робите і які ви приймаєте платежі, оцінюєте ситуацію. Як ви будете це пояснювати? Може, вам треба щось вжити, якихось заходів для полегшення вашого життя.
Катерина, або продаж вживаної речі. Так, якщо ви через OLX, також це теж сама історія.
Ну, за один раз, мені здається, цього не буде.
Один ні.
Ну, ви продали кросівки по OLX, свої там старі комусь.
Але якщо ви Це одне.
Це одне. Якщо ви дропшипите там якось, це друге. А якщо ви просто цих кросівок йдете на секонд-хенд, набираєте там кросівок 30 пар, і потім їх продаєте по всій Україні, от ви розумієте різницю про те, що я вам кажу? То це вже якраз підпадає сюди, і це може стати помітно. За один там платіж в день, два, ніхто не буде вас це перевіряти.
Ще один коментар, вже втретє бачу від різних людей. Просто пишіть призначення платежу подарунок. Друзі, от якщо що вам будуть дарувати, наприклад, ну, для прикладу, по 100 гривень там 40 разів на місяць, вас банк все одно спитає, поясніть, що це за подарунки від різних людей. У вас що, день народження кожного дня? Яка причина, що вам от дарують? Ви що думаєте, це не зрозуміло для аналітики і не зрозуміло для банківських аналітиків, що ви отримаєте? Друзі, ну ви зрозумієте одну річ, те, що ви придумуєте, це вже давно все побачили. Ну, ви зрозумієте, будь ласка, окрім ваших ідей, існує ще серйозна аналітика. Люди, які працюють в банківській системі і в податковій, вони ж розуміють все. І будь-яка ваша придумка написати подарунок, наприклад, але ви 40 разів на день отримуєте подарунок по 100 гривень, ну,
Я не можу понять, вам не зрозуміло, якщо ні, то напишіть чому. Ми вам пояснимо, я особисто вже другий раз це поясню, зараз буде третій. 1, 2, 3 там і так далі. Невелика кількість неоднакових платежів.
не схожих за своєю сумою, не може тут являтися об'єктом дослідження в цьому випадку. От привела приклад, продала старі кросівки через OLX раз, або пішла на секонд-хенд, купила 30 кросівок і протягом місяця продала по одній парі кожного дня приблизно за одну ту ціну. Це два, а продала за один день 15 пар, це ще три. Розумієте ви різницю тут чи ні? Якщо перший випадок взагалі. Боже, в мене кіт заліз на москітну сітку. Ах ти ж, ти що?
Зараз кота треба буде <laughs> спасати.
Придурошне. Вже я чуть інфаркт не <laughs> получила, ти бачила це?
Та я бачу.
Кошмар, у нас дуже високий поверх, придурошне.
Добре, друзі, маємо надію, що ми вам пояснили для того, щоб звернути вашу увагу. Ми вважаємо, що це мали ви все одно почути, тому що це важливо, друзі. Це дуже важливо.
Будь ласка, лишайте коментарі, хто що про це знає, діліться досвідом між собою, обмінюйтесь коментарями, дізнавайтеся інформацію з перших вуст у нас під стрімами. Розповідайте один одному, щоб ви могли чекнути інформацію і стан речей з цього питання по країні. Так, тому для цього ми створювали цей ресурс «Пані в законі», для того, щоб ми мали змогу дізнаватися все один від одного, і від правників від нас ви можете получати тут аналітику, і самі ви нам багато чого розповідаєте, так, і один одному ви, да, і один одному ви тут розповідаєте.
За що вам окремо вдячна, так.
Тому продовжуйте в тому ж дусі. Дуже вам дякуємо. Будьте всі живі та здорові, будь ласка, щоб ніч сьогодні була краще, ніж минула.
Ну, в нас в Києві трошки, да, потрусило, так.
<laughs> І так, і всім нам бажаємо адекватної погоди, щоб налагодилась. До нових зустрічей і до завтра.
Ну, все добре.